Привіт, привіт! Я до вас з відгуком на книжечку. Планувала я прочитати одну книжечку, а прочитала я дві книжечки. На превеликий жаль, третьої частини заключної в Україні немає в перекладі, бо це видавала така, не хочу казати <laughs> стрьомна, видавництво з такою не зовсім чистою репутацією, це рідна мова. Вона ще не вирішила, за кого вона, за наших чи за ваших. Тому підтримувати її гривнею, навіть якщо вони видадуть третю частину, принаймні поки що я не буду. Ставте вподобайку, підписуйтесь на мій канал, подивіться стан вашого дзвоника на моєму каналі, він має бути активний. Ну і після цих от бюрократичних процедур давайте починаємо. Софі Ґрін, Поткін і Стаббс. Ліл Поткін – це дівчинка, яка мріє стати журналістом, причому журналістом-детективом. Стаббс – це привид. І якщо я на самому початку намагалася проводити паралель з Локвудом, потім я залишила цю ідею, бо це абсолютно різні твори, як би так сказати, ну, вони абсолютно не схожі на себе. Там в Локвуді такі фахівці, які боролися з привидами, і з цього приводу у них було дуже багато цікавих історій. Тут, як би так сказати, тут все перемішано. І люди, і привиди, і навіть нечесні чиновники. Тут головна така інстанція керівництва цього містечка – це мерія, і вище вже нікого немає. І от цей мер, він не зовсім законно займає посаду, не хоче її нікому віддавати. В цьому містечку така дуже жорстка диктатура. Нічого не нагадує? <laughs> От. Там вся вільна преса, вільне телебачення, всі вільні СМІ, вони просто закриті. Є одна головна така партійна газета і там один телеканальчик якийсь. В общем, всі прояви свободи він просто прикрив. Дітям навіть було заборонено ходити в старшу школу, щоб, боронь Боже, ну, мер не хотів, щоб, як так казати, не те, що вільні люди, щоб були в цьому містечку, а й розумні, бо розумний доволі вже якось затумкається. Там можна було просто шляхом листування з вчителями здобувати собі завдання. І от саме ця головна героїня Ліл Поткін, вона навчається, бо вона не хоче бути тупою дурною. І от люди такі, ну, живуть, а що робити? Але є такий супротив, таке тайна газетка, яка виходить, як би так сказати, не зовсім офіційна, такі, вона у вигляді буклету, і її просто кладуть в як вона називається, флаєр піцерії, якої не існує. Ну, в общем, там настільки класно. І чому я сказала, що там переплітаються і діти, і все-все-все-все-все. Бо там дівчинка, вона така, знаєте, небайдужа, <laughs> м'яко кажучи, вона мріє стати репортеркою і такою, знаєте, скандали розслідування. І вона, так стається, вона абсолютно випадково знайомиться з привидом, якого бачить лише вона. Цього Стаббса не бачить більше ніхто. Єдина його присутність – це дуже сильний холод, така поморозь. І ще тут один із головних персонажів – це такий собі детектив приватний. Ну, от щоб ви просто розуміли, такий типаж, от П'єр Ришар, хто дивився фільми з його участю, да, я кажу до більш літніх своїх підписників, ну, такий от невдаха, але от він старається, він хоче, щоб все було добре, але він невдаха. І це настільки от таке крутезне поєднання. І от ця вся компанія, ця дівчинка, привид і невдаха-детектив, вони намагаються докопатися до правди, причому кожен до своєї. Детектив взяв таку, знаєте, справу свого життя, в нього була одна дуже складна справа, яку він розслідував, і він не задоволений вироком, бо там головного злочинця там підмазали, підфарбували, та-та-та-та-та, і, в общем, зробили його неосудним. І він сказав: ні, друзі мої, так не вийде. І він знав, що він буде злочинствувати далі, тому він почав на нього копати, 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 і все ж таки хотів довести його до суду. Але той злодій, він, як би так сказати, передягнув шкірку, і його вловити було практично неможливо. Там навіть він зробив пластичну операцію, і не одну. А дівчинка вирішила допомогти цьому привиду, як би так сказати, дізнатись, чому він мертвий. І ці дві справи, по факту, вони поєдналися, і там от ці діалоги, як ця дівчинка, ну, по суті, штуркає цього вже літнього приватного детектива, бо він такий: ну, я не хочу напружуватись, ну, я от тут собі цього якось торую шлях за цим от злодієм. Ну і ладно, але інше мене не цікаве. При цьому він там копійки рахує, він, ну, справ немає особливо, бо він весь в цій такій справі, ну, і ця дівчинка така, от вона його, знаєте, копняками, копняками, ну зробити щось, да от туди поїхала, де сюди поїхала, там, от.
І по факту, да, от, вони розслідують ці справи таким от чарівним способом, вони об'єднались в одну. В общем, далі буде спойлер, якщо я розповім, тому я промовчу. Чому саме ці дві книжечки я дуже раджу вам на дощову таку паскудну погоду, таку, знаєте, от за горнятком кави чи чайочку там з печивком. Бо, знаєте, ця книжка, вона дарує атмосферу, вона не дарує там от суто осінню атмосферу, ні. Але, повірте, це дуже якісна, цікава історія. Не дивлячись на просто величезну кількість трупів і всього-всього-всього-всього-всього-всього, бо це все-таки детектив. <laughs> От. І вона, як би так сказати, це от, знаєте, мабуть, як з рашистами. Трупів бісова купа, але жодного не жалко. <laughs> От серйозно. Тому вас не буде дратувати. Того там в морг привезли, цього от, в пакет поклали. Тому можете читати, все нормально. Там ця дівчинка клоповуха, і вона, знаєте, це її така фішечка, жовтий дощовик і такі от вушка, <laughs> от, які вона там, як пам'ятає, то ховає під зачіскою, а вона любить отак от волосечко робити. І ну, там такі, знаєте, дуже багато таких фішечок і відносини, як вона з цим от привидом будувала, да, як вона, от, ну там настільки воно і смішне, і цікаве. Але ви читаєте, вам все, весь час подобається, вам весь час цікаво, сюжет абсолютно не провисає. Просто, ну, абсолютно вартісна історія, абсолютно, буду, я не знаю, я реально зрадію і куплю, якщо якесь інше видавництво, да, саме українське видавництво видасть все ж таки третю частину, або перевидасть цю серію просто, ну, як самі. Ці книжки, вони читаються година півтори, ну дві, якщо ви повільно читаєте. Тут дуже крупний шрифт, тут є ілюстрації, тому ви прочитаєте це, це не займе багато часу. Хотіла вам смішне зачитати, зараз не знайду, мабуть. От тут навіть, знаєте, от що значить вже настільки за 200 днів ми задовбались з цими рашистами, настільки вони вже в мізки влізли, що ти в будь-якій книжці, навіть, ну, підлітковій, ти знаходиш якісь такі відсилочки. Ну, слухайте, говорить виконуючий обов'язки мера. Не панікуйте, в мерії все під контролем. В місті оголошено комендантську годину. Після настання темряви просимо всіх мешканців міста не виходити з будинків.
А на завершення грала весела електронна музика, моторошно відлунюючи притихлими вулицями. Я дуже хочу, знаєте, от, з більшими подробицями поговорити, але все ж таки я хочу, щоб ви прочитали, і потім ми в коментарях все ж таки обговорили. Кому цікаво, чим закінчилося, я ж кажу, я знайшла інформацію в інтернеті. Все добре закінчилося. <laughs> Спойлер, спойлер, спойлер. В книзі закінчилось все добре, спойлер. В общем, отакі от веселі теревеньки. Хочу поскладати зараз плани на осінь. Ну, на осінь це так, дуже амбітно. Ой, треба купити, ну, якось мікрофончик. От, ну, мені принаймні на трохи осені, бо те, що я складала, воно карта не зіграла. <laughs> Треба нові плани, бо щось я і стосик книг ставила, і те, і се, і третє, десяте, і якось ніяк. Треба наново. До речі, такий, от тепер реально такий, ну, гачечок, спойлер, цікавинка. У мене є книги на дві розпаковки. Одна розпаковка буде, назбиралися книжечки на такі, як би так сказати, сучасні видання, а друга розпаковка мені передали там, ну як передали, сусідка каже, оце поличку виношую викидати, там ремонт робимо. Тобі книжки ці давати чи нести на помийку виносити? <laughs> Кажу, ну давайте. І там такі скарби, там реально букінистика, там такі книги, що ви просто буде мені чим вас здивувати. Ну, а у мене така, бачите, ще похизується нова футболочка. Це Кремль горить. Написано «Гори, гори». От. Дочекаємось, горить. <laughs> От. Ну, от і все, в принципі, такого натеревеняла, такого натеревеняла. В общем, книжки 10 з 10. Раджу, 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 раджу. Все, віримо в ЗСУ, читаємо гарні книги, все буде добре. Всіх люблю, всіх обіймаю, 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 обіймаю. І вас. Все, все. Підписуйтесь на канал, перевірте стан свого дзвоника. Ой, перевірте стан свого дзвоника. Та-та. Це мені вже треба перевірити стан свого дзвоника.